Безбар'єрність – це не додаткова зручність або особливі умови. Це базова необхідність, яка повинна бути всюди. Однак, коли ми планували це інтерв'ю, ми, в принципі, підзависли, коли е, розуміли і, і, точніше, не розуміли, в який заклад ми зможемо комфортно потрапити із нашою співрозмовницею. Сьогодні ми будемо розмовляти про безбар'єрність із Богданою. Вона є активною учасницею громадської організації «Зруш Скелю», яка розвиває культуру гідного ставлення до людей з інвалідністю та ветеранів. Богдана активно тестує на доступність різні заклади міста і може багато про це цікавого розповісти нам. І крім того, Богдана є активною користувачкою нашого мобільного додатку Better Mobility, і вона зробила рекордну кількість позначок, майже двісті позначок. Так, не, не зробили стільки позначок навіть наші тестувальники, чесно кажучи. Тому, Богдана, давайте ми ближче познайомимося з вами і розкажіть про свою діяльність детальніше.
Ну, в громадській організації я з командою тестуємо доступність. Ми це робимо на практиці, от, наприклад, щоб спонукати якби бізнес, це все, щоб ну, було доступно для всіх, для людей на кріслах колісних і обов'язково для людей незрячих або малозрячих. Тому що ну, це справді проблема. Якщо ще пандуси роблять, то, наприклад, там позначки на дверях або тактильна плитка – це дуже рідкість. Ну, тут же виходить якби дві сходки.
Так. Да. Да, тут вже повноцінні сходи.
Тут же навіть ну, з допомогою важко буде.
Ну, тут теж начебто гарний вхід, але, на жаль.
Тільки з допомогою можна заїхати.
Да. Ну, тобто, практично ми пройшли там частину закладів, жодного, жодного доступного.
Ну, спочатку був один там. Ну, тут двері вузькі, я зразу бачу.
А, а
І вони під кутом, ну, тобто навіть якби вони, я і туди заїхала, то вони під кутом, там дуже буде важко, ну, виїхати.
ви бачите, що він, вони під кутом. Угу. А можете продемонструвати, чи це ну, не, не має сенсу як такого?
Зараз спробую.
Бо це щось таке.
Хоча тут і кут.
Так.
Тут навіть кут такий, що не виїдеш.
Ага, це десь отут, але, але не зрозуміло як.
Десь сюди з'їхати, мабуть. Ну, нам отуди треба перейти буде, так?
Ну, давайте ми, може, так легше буде, менше, менше по дорозі доведеться.
Чи куди? Чи отак сюди? Ну, я часто приходжу, доводиться по дорозі десь. Ну і в нас, можна сказати, в Луцьку зараз транспорт став доступний. Хоча багато недоліків з водіїв, я б сказала.
Угу.
Якщо є транспорт, то вони мало хто виходить, щоб підкинути оцей пандус, щоб можна було справді заїхати.
Ага. Тобто їх якось треба ще додатково просити про це, чи вони просто їдуть і...
Ну, я сама навіть і не їду. Я завжди їду з чиєюсь допомогою, бо я знаю, що...
Угу. Сергій?
Тобто навіть якщо там заклади, от Приватбанк, він можна повністю в нього заїхати, то тут нема до нього як, як
Він, так. Ми до нього не доступимося ніяк.
допомогою, тому що треба, щоб хтось тримав двері, а тоді ще хтось щоб завозив.
Вочевидь, вони ще й дуже важкі.
І я думаю, що там, можливо, ще буде поріг, якщо ти відкриєш, тоді буде дуже важко навіть з допомогою, бо передні колеса. Тут навіть як хтось буде підпахати, то передні колеса, ну, вони будуть заважати, блокувати, щоб заїхати далі.
Угу. Тут всі, всі типово зроблені, хоча це якби новий ремонт, видно, але не по...
І тут так само, так. Так. Хоча достатньо двері достатньо широкі, що люб-, любе крісло колісне проїде, але
Так, так. Тобто буквально кількох кроків не вистачило, аби зробити його доступним.
так.
Ну, вони такі тяжкі. Добрий день.
І ми з командою, там, де <clears throat> Євген на кріслі колісному, я на кріслі колісному, і в нас є людина, на даний момент це Іван, який також він незрячий. І ми тестуємо на практиці, який заклад доступний, що є, куди ми можемо потрапити, куди ми не можемо потрапити. Ми тестували Нову пошту, Укрпошту, мережу аптек «Волиньфарм» і мережу аптек «Бажаємо здоров'я». То що я можу сказати, «Бажаємо здоров'я» є найдоступнішими, тому що, наприклад, в місті Луцьк вони є для всіх доступні і для людей, які малозрячі, незрячі, і для людей, які в кріслах колісних, вони є доступними.
А от цікаво, позиція бізнесу. Ви дуже багато виявляєте недоліків. Хтось, можливо, себе вважає доступним, а хтось розуміє, що він недоступний. Як взагалі бізнес реагує на ваші візити, що говорять і чи намагаються якось змінитись, можливо?
Ну, скрізь, де ми тестували це, ну, вони кажуть, що ми передамо вищому керівництву, що наші от там пропозиції, прохання, що ми там кажемо, що бажано, щоб було це і це.
Угу.
Ну, от Волинь, представник Волиньфарма сам з Євгеном зв'язався, щоб вони там мали розмову.
Ну, це вже після, після тестувань.
Після тестування і після відео, яке він там виклав.
Угу. Я розумію, що бізнес не завжди розуміє, що з ним не так. Іноді там, коли ми бачимо пандус, і бізнес думає, в мене все окей, пандус є.
Так, ну, вважаю, що пандус зробили, і це якби це нема. Пандус має бути, щоб по ньому, я вважаю, можна було туди потрапити, а не пандус просто, що він є. І так само ширина дверей.
Пороги оці високі, або буває, що от подвійні двері, і це теж виникає проблема. Коли відкриваєш одні, далі на тебе ти ще не заїхав в ті двері, от було таке, це на Укрпошти ми заїжджали, і потрібно другі двері відкрити. І я ще в порозі в других, ну, в цих дверях, і я, тобто, не можу просто, ну, це нереально відкрити, тут треба допомога, навіть якщо воно знаходиться знизу, але за рахунок цих подвійних дверей це також, ну, самому нереально туди потрапити.
Є простий е, якийсь там персонал, який е, там повинен десь зустріти, допомогти, вони взагалі як готові, не готові, йдуть, е, як реагують?
Ну, я б сказала, в більшості випадків, що готовий персонал допомогти і зробити зі своєї сторони все можливе, щоб допомогти, там, заїхати, щоб людина туди потрапила, наприклад.
Угу. Ви дуже активна користувачка нашого додатку, це рекордна кількість позначок. Чому вирішили його так активно просувати і наповнювати?
Ну, я вважаю, що цей проект – це дуже добре. От, наприклад, для мене, яка людина в кріслі колісному, майже все своє життя, можна сказати, то це дуже добре. Тому що от я навіть бачу собі, в який я заклад можу потрапити, в який ні. Тому що фотоогляд дає дуже багато. Хто б там що не написав, що там от дивився в інтернеті, воно доступне, а ти приїжджаєш, і воно на практиці зовсім недоступне, бо то, що ти не можеш або двері вузькі, або там якась сходинка, яку... Ну, просто люди, які з цим не стикаються, вони просто цього, ну, як не бачать, не помічають і не враховують. А коли я бачу фотоогляд, я собі, враховуючи свої сили, як можна сказати, бачу, що я туди чи заїду, чи не заїду.
А як ваш е, перший користувацький досвід? Е, тобто ми намагалися все-таки спростити його максимально, аби там навіть дитина, аби людина, яка нічого не знає про безбар'єрність, не знає, що таке норми Д Б Н, не знає, який повинен бути кут пандуса, але могла зробити огляд, могла наповнювати мапу і, зрештою, також самостійно навчитися розуміти, що є уже доступно, що є недоступно, і просувати цю культуру безбар'єрності.
Угу.
Я вам, як користувачу, чи все було зрозуміло в першому знайомстві з додатком? Можливо, є якісь моменти, які би хотілося покращити?
Ну, я б сказала, що він досить зрозумілий додаток, там все, тобі прямо каже, що тобі треба зробити, що сфотографувати. Дуже зрозуміло, я б сказала, цей додаток.
Найбільше сподобався або вважаєте найбільш перспективним а, в, в самому додатку, що б ви виділили?
Ну, пандус, кут пандуса, це дуже важливо. То, що можна вказати, що є пандус, наприклад, на фото теж можна, ну, це дивлячись, з якого, як зроблено фото, з якого ракурсу, що, наприклад, на фото не завжди можна виявити.
Ви...
А коли я дивлюсь вже огляд, і я бачу, який це кут пандусу. І от я пам'ятаю, що в мене був досвід, що мене запросили в кафе, і я питаю в тієї людини, що мене запросила, кажу, а я туди зможу потрапити? Людина каже, а я там була пару разів, але я не звертала уваги на вхід. Ну, тобто для, для неї це не суттєво, що там зайшла і все. І от я шукала в інтернеті, не пам'ятаю, але це було нове кафе, і я, ну, не було ще про нього інформації.
Угу.
А якщо зараз є в додатку, ти можеш побачити вхід, і це б не було ніяких проблем.
Яка кількість у місті закладів все-таки там зелененьких, доступних, яка в нас, е, на жаль, недоступних? І взагалі розкажіть там трішки детальніше про ті е, перешкоди і бар'єри, які найчастіше зустрічаються, і що з ними, власне, робити.
Ну, найчастіше це високі бордюри. Ну, навіть заїхати до самого закладу. Заклад може бути повністю доступний, але до нього само добратися нереально через високі бордюри.
А самі, самі заклади як уже адаптуються, які рішення приносять чи, чи щось роблять для ставати безбар'єрними?
Ну, я дивлюся, от просто по вулиці з досвіду, що набагато більше встановлюється пандусів, встановлюються, які справді по них можна ними користуватися, а не просто, щоб вони були. Робляться пониження, двері ширші. Раніше це була також дуже велика проблема, що були вузькі двері, що не можна було проїхати. Або що навіть ти заїжджаєш, а от в приміщенні настільки щось десь стоїть, щось десь, що ти навіть от виїхав тільки в двері, і ти вже далі не можеш потрапити. Люди цього не враховують, коли вони з цим не стикаються.
Е, ну, давайте, <laughs> тут що, що, що це?
Ну, <laughs> цей пандус, це... Я не знаю, я би навіть, мабуть, не ризикнула, якби мені хтось сказав, що я допоможу, підштовхну, бо це, ну, це справді такий кут.
Ну, і як можна прокоментувати такі рішення, коли роблять...
Ну, я взагалі не розумію, для чого тоді таке робити. Ну, я вважаю, що тут доречніше було б поставити вже ліфта краще. І навіть якщо ти навіть би назад з'їжджати ним, він має отут таку, ну, нерівність.
Угу.
Тобто, ну, якщо передом з'їжджати і, знаючи свого досвіду, що падаєш, спочатку я падаю, потім коляска на мене.
Ну, мені здається, тут не, нереально піднятися. А тут десь щось подібне, трошки краще.
Ну, тут трошечки менший, мабуть, кут. Ну, тут ще з допомогою, але оце, ну, теж ще й перило з одної сторони, ну, з таким кутом це важко. Ну, тут двері в другу сторону відкриваються, пандус є. Ну, це дуже треба вир-, викрити, щоб тебе тими дверима і тут так стати, щоб відкрити двері тоді, ну, це дуже важко. Тобто двері мали би в другу сторону відкриватися.
Так, ну але в додатку, напевно, цю локацію маркуватиме як недоступну, зважаючи навіть на кут пандусу.
На кут, так.
Так, перед нами ліфт. Як для вас ваша оцінка такого ліфта?
Ну, якщо є кнопка виклику працівника, то можна скористатися. На даний момент я її ще не побачила.
А,
Ну, можливо, але це я думаю, що це до ліфта. Ну, тут не написано, що це кнопка виклику працівника.
а, а ми просто, бачиш, вона тут взагалі не зрозуміло.
<laughs> Я не знаю, що це.
А це, типу, оця кнопочка?
Я не знаю, може це ліфта. Під... Це вона не зрозуміла. Я думаю, що це до ліфта, я так думаю.
Що натискати?
Я не знаю.
Таке крутиться.
Ні, це до ліфта, я думаю, що це щось.
Да, але він замкнутий.
Так, він... Ну, взагалі, щоб як в більшості випадків вони їх підключають спочатку, а тоді піднімають. Ну, тобто, ну, тобто ліфт є, але ти навіть не викличеш працівника.
Просто тут навіть не можна...
Така.
Ну, тобто, теж вже треба просити в когось, можливо, в людей, що пішли в аптеку.
Бо сказали, що там хтось хоче.
Так, що хтось хтось хоче. Ну, тут повністю недоступно, хоча є кнопочка. Ну, але якби теж, ну що, будуть мені весь асортимент, що я хочу приміряти на вулиці, так.
Угу. Взимку.
Ну, от тут взагалі зробили хороше рішення, вони навіть, вони зробили, просто підняли і перез-, повністю безперешкодний вхід вийшов.
Так. Так, не,
Це дуже, ну, якби найкраще рішення.
не найкра... найкраще, найправильніше рішення.
Так, і двері дуже широкі, ще й тактильна плитка, ну, тут взагалі.
Угу. До речі, теж подорожник. Тут все виглядає як доступно, так?
Ну так, але певно, ну, двері, певно, дев'яносто, ну ні, ну, певно, мають.
Може. Ну,
Не мають, я дивлюсь, ну так що не дуже <laughs> мають.
тут просто рядочок однакових, без жодних елементів для...
Так, тут без жодних, навіть без кнопок.
Так. Вон там, до речі, дуже таке.
Ну, це <laughs> для мене взагалі, це я, ну, я не вважаю, що це рішення, що це якось може допомогти. Ну, це, ну, можливо, дит-, дитячий візок завести.
А, давайте ми тут поміряємо все-таки. Дуже цікаво.
Ну, і я думаю, що воно не для кожного ж поміститься.
Е, абсолютно не, нереальне щось.
Трошки менше. <laughs> Ну, все, воно, навіть не заїдеш, бо воно по самому краю би їхав.
Он це ми
Навіть якби хтось допомагав, то, ну, воно во, одне, а друге. <laughs> Це нереально.
коли робили цей додаток, ми навіть не думали про те, що ми відкриваємо очі на якісь такі моменти. Подумали, ну от люди будуть там оцінювати заклади, наносити їх на мапу, хтось зробить для себе оцінку, може туди потрапити чи не може потрапити. А потім ми зрозуміли, що наші колеги, коли там їдуть десь у відпустку, в інші міста, їдуть за кордон, і вони починають фіксувати. Вже такого немає, що я там не звернув увагу, а тепер там є пандус, а подивіться, як, які там пандуси, як там класно роблять. І бачимо, що навчили людей помічати от такі от е, речі.
Так, так. Дуже люди, от останні роки, я скажу, можливо, це зв'язано з війною, що більше людей стало, які мають інвалідність, на жаль. І люди тепер стали небайдужі. От, наприклад, я стою на переході, і там є, ну, маленький бордюр, я його можу подолати, звичайно, ну, але він якби для людини, яка, наприклад, сіла вперше в інвалідне крі-, крісло колісне, це буде проблемою. І коли ми стоїмо на переході, люди мене запитують, чи мені потрібна допомога, наприклад. Ну, це тепер це дуже часто стало.
Угу. А раніше було більше якось ігнорування чи нерозуміння?
Тепер люди А раніше, ну, я не знаю, можливо, це ігнорування було, можливо, боялись люди запитати, можливо, просто вони не помічали цього, ну, бо воно про це не говорили практично.
Ну, ці зараз розмови, актуалізація цієї теми, е, вважаєте, вона все-таки, ну, дає поштовх до, до якихось змін?
Так, я вважаю, що це зміни відбуваються, я навіть відчуваю їх на собі, так.
Ви відчуваєте їх? Наскільки ми ще поки що там відстаємо, можливо, або ем, що нам варто ще змінити, на що звернути увагу, де ми поки що, можливо, десь не в усьому готові?
Ну, я вам скажу, я багато також подорожувала, але також скрізь є свої недоліки. От єдине, що мене вразило, це я відпочивала в Парижі тиждень, то я там не потребувала жодної допомоги сторонньої. Я скрізь їздила, відвідувала музеї, просто гуляла по вулиці, по парках, і мені справді не треба було ніде ніякої допомоги. Я змогла все сама зробити. Вулиці мають бути також доступні, але можна заклад зробити на сто відсотків доступним, але якщо біля нього буде там високі бордюри на тому переході чи ще щось, ну це туди буде добратися важко.
Ну, власне, з чого починати? Бізнесу, не знаю, людям самим.
Ну, по-перше, щоб не бути байдужими, я вам скажу, бо можна, може бути навіть маленький той порожок, але якщо, як я кажу, привітний персонал, небайдужі люди, вони можуть там допомогти, і якби, ну, ти почуваєшся добре, а не коли тобі потрібно про це просити, і люди можуть також по-різному реагувати, я маю свого досвіду.
По якихось етапах інфраструктури пройдемося з вами. Нам користувачка зробила огляд, а потім пише: я оцінила заклад, і про якийсь, який всі хвалили, що він доступний, а я зробила огляд, а він у мене там недоступний. А чому? Там же ж є пандус.
Угу.
І ми починаємо дивитися, і ми розуміємо, що там кут пандуса.
Кут пандуса, який, так, по огляду, кут нахилу вісімнадцять градусів, це дуже багато.
А, а, тобто для вас вісімнадцять градусів це ще доступно з допомогою чи вже недоступно?
Ну, це залежить так само, от, наприклад, якщо буде вісімнадцять градусів і він буде довгий, то навіть з допомогою людина, яка штовхає, вона просто сковзається навіть в суху погоду. А коли, наприклад, як тут, то я думаю, ну, взагалі з допомогою, що можна виштовхати, але це з допомогою, бо він за рахунок того, що він короткий, людина може не по пандусу, а навіть збоку стояти і підштовхнути.
Угу. А,
Тобто навіть з допомогою я би не ризикнула, щоб мене хтось, бо того, що ти чуть-чуть, і ти просто з нього скотишся в бік, і ти можна ще більше поранитися, що там зробити. Ну, то, що є довгі пандуси, я навіть робила фотоогляд, це на Соборності, і на іншій я бачила, аптека така є з довгим пандусом, і вона без поручнів, і там досить такий кут нахилу, навіть на око видно, що він, ну, такий, що треба допомога, і без поручнів туди я би не ризикнула їхати.
а, знайдемо її в додатку, пам'ятаєте, де це?
Ось оптика, з яким е, тут кут нахилу тринадцять, тобто з допомогою можна заїхати, але він не має жодних поручнів.
Угу. Угу.
Ну, тобто, по ньому ризикнути, це, <laughs> це екстремально досить.
Він справді...
Ну, навіть якщо по ньому з'їжджати, це, ну, це Без поручнів це дуже небезпечно, я вважаю.
Він у нас поки що доступний із допомогою маркується в додатку, чи вже як недоступний?
Недоступний тринадцять.
А, а, а на вашу думку?
тринадцять градусів, мабуть. Ну, я думаю, на мою думку, якби були поручні з допомогою, можливо, можна було б подолати його.
Угу. Ну, тобто, теоретично додаток правильно його промаркував.
Так, так, так.
Падіння ми часто бачимо. Ну, небезпечні речі, насправді, з цим.
Угу. Так, це дуже небезпечний. Ну, от я робила Єву, фотоогляд. Ну, Єва сама, але вона знаходиться, ну, саме це приміщення знаходиться на такому підйомі, можна сказати. І ось ця, ось цей бордюр, ну, це вже недоступність.
Угу.
Двері широкі, все можна заїхати. А ось цей бордюр, так, я казала, як же вже я, можна з'їхати в аптеку, з другою стороною аптеки виїхати і можна в Єву, але це вже квест виходить.
Але на фото захопило перешкоду.
Ну, давайте А Т Б з пандусом. Досить маленький кут, зручно автоматичні двері, без жодних перешкод, без порогів.
Угу.
Заїзд на пандус без всяких перешкод. Ну, от забіяка, це я її якраз робила.
Угу.
Тут перешкода. Там є від аптеки пандус, теоретично можна заїхати, але двері відкриваються в ту сторону, що навіть якщо ти від аптеки заїдеш пандусом, то ну, ти туди не попадеш, бо дуже маленька оце.
Угу. Ага, а в, сам, в самого закладу там сходинка, так? Ось.
Так, оце бордюр один виходить. Ну, це сходинка, це така площадка. Що навіть якби сюди пандусом заїхати, то тут двері будуть не в ту сторону.
Угу.
Потрібна допомога сюди заїхати. Ну, тут зразу видно, що тут навіть якби я була з кимось, то навіть з допомогою сюди не потрапити. Бо тут три сходинки. Що, на жаль, в додатку, як я дивлюся на по наповненню, то більшість червоних позначок. Це дуже, ну, якби це людина не може туди потрапити. Хоча є деякі зелені, і я дивлюся нові будівлі, які зараз от роблять, це на Відродження, наприклад, це нові кафе, там магазинчики, це вони всі зелені, і двері достатньо широкі, і вони всі знизу без жодних перешкод.
Угу.
Головне розуміння і подумати, що є також люди, які також повинні і хочуть вони туди так само потрапити, в те саме кафе зайти, з друзями прийти, чи там в будь-який магазин, ну скрізь. Ну, особисто я вважаю, коли там кут такий, що навіть з допомогою не можна заїхати, що краще того пандуса не робити.
Ну,
<laughs> Ну, для мене це, ну, бо це яким не можна скористатися, для чого?
аби...
Що просто він є, що я рахувати, що це доступний заклад, а він насправді недоступний. Ну, я цього не розумію. Ну, я прихильник більше, ну, особисто з мого досвіду, це, щоб був доступний пандус. Коли ти повністю приїхав, ти бачиш, що ти можеш туди сам потрапити, що тобі не треба нічиєї допомоги, що тобі не треба ніякого працівника викликати, адже коли ти вже викликаєш працівника, це вже якби, ну, ти просиш про якусь допомогу. Тобі там включають того ліфта, тебе піднімають. Хоча це також, я вважаю, що це вже дуже добре, коли є ліфт, і він працює, і він підключений. Тому що також є випадки з мого досвіду, де працівники не вміють ним користуватися. Що я приходжу через півроку, а вони також не вміють його знов підключити. Коли стоять ці ліфти, але вони навіть не підключені.
Зараз дуже багато військових, які стикаються з цією проблемою віч-навіч, ну, раптово це прийшло в їхнє життя, вони були там не готові до цього, їм потрібно адаптуватися в суспільстві, почуватися комфортно, знати, що ти не сам, розуміти, що ти сам можеш далі щось робити, і тобі потрібно для того, щоб жити, розуміти ситуацію. Цей інструмент так і з'явився. Спочатку ми думали, як ми можемо допомогти. З цього, власне, почалася наша якась така історія. Потім ми зрозуміли, що це не тільки про людей на кріслах колісних, що це про всіх, це про людей похилого віку, про мам з візочками. І дуже вдячні вам, зробили свій важливий внесок для того, щоб додаток розвивався і інші бачили ваш приклад і також розуміли про те, що його можна наповнювати, легко наповнювати.
І я вам вдячна за додаток цей, бо це дуже чудова ідея, і мені він навіть справді допомагає, бо я бачу позначки інших людей, і я вже оцінюю собі заклади.